Скажите, пожалуйста, то и дело пестреют издания СМИ публикациями об утоплениях. То там, то там, то там. Скажите, а какая статистика по Ужгороду и что делается для того, чтобы предотвратить такие случаи?
Статистика по Ужгороду на сьогоднішній день – це один чоловік. Один Мукачівський район, що мав 18 червня, один чоловік. Що робиться? Ну, робиться, ну, видно, наприклад, по пляжу. Навірно, в перший рік, що так досить добре зроблений цей пляж, робиться. Тому що ще він до фази завершення досить далеко, але є наглядна агітація, що добре, що є на цьому. Є роздівалки, є схід у воду, дві ступенечки.
Это единственный здесь пляж, да, оборудованный?
Ні, ще оборудований пляж в Ужгороді, що ми робили обстеження, це на студентській набережній біля авангарду підвісного моста.
А скажите, есть ли там спасатели и по технике безопасности должны ли они быть?
Они должны быть. На каждом пляже должны быть спасатели.
И они здесь есть?
Нет.
Понятно. А скажите, примерно сколько людей ежедневно приходит, ну, в погожие дни, и какая вероятность тогда, что они просто, что случится такой несчастный случай? Ведь средств спасения фактически нет. А как тогда предотвратить такие случаи?
Предотвратить такий случай треба вводити рятувальників на пости. Ну, в Ужгороді немає, в Мукачеві немає. Макош ми маємо двох рятувальників, добре, маємо двох рятувальників. Великі Береги маємо двох рятувальників. Це рятувальники, які ми проводимо 24 годинні курси, видаємо посвідчення, кожен рік проводимо курси. Є Едем, Шаяни, що підготовлювали ми рятувальників.
Понятно. Но если здесь на речке течение и, ну, глубина небольшая, то печальнее ситуация обстоит на карьере Ужгородском. Там решением горисполкома запретили купаться людям, но фактически <laughs> они отгородили себя от каких-либо претензий. Понимаете, все равно люди идут, все равно люди купаются, там отдыхают. Что делать там, какая там ситуация и как она будет решаться?
Ну, як рішатися, це вже місні власті мають знати, як рішати. Це ясно, що менталітет наших людей такий, що якщо поставити табличку, що купатися заборонено, він обійде цю табличку, все одно піде і буде купатися. І біля кожного не поставиш когось, чи міліціонера, чи когось, щоб заборонив комусь купатися. Такі стихійні пляжі чи зони відпочинку ми в Ужгороді маємо два. Це Віце-Кирпічне озеро, теж там заборонено купатися, і кар'єр.
Это самые опасные зоны в Ужгороде?
Ну, сама опасна зона це буде кар'єр. Ну, кирпичка, можна сказати, не опасна, але все одно там люди купаються. І, можна сказати, кожен рік там хтось тоне.
Какая динамика изменения количества несчастных случаев на воде вот именно в Ужгороде и в Ужгородском районе и по сравнению с другими регионами Украины?
Статистику з другими регіонами України ми не ведемо. По самому Ужгороді динаміка, можна сказати, йде стабільна. Один-два чоловік, але не дуже висока. Ужгородський район іще так, що нас дуже опереджає, це Хустські райони, Виноградовські райони, де багато топиться. Іменно що ці опасні річки Латориця, опасні річки такі як Тиса, де міняється русло, є вимиті ями і досить велика течія.
Это в целом за весь купальный сезон, да?
Ну, по Ужгороду я мав цифру, да. В цілому, ну, не хочу за це заказувати наперед, бо лише, можна сказати, почався цього року. Ну, в прошлому році мали ми один нещасний випадок, це по Ужгороду, це на кирпич.
Ваша служба проводит какую-то просветительскую работу, допустим, в школах, в учебных заведениях вообще в целом?
В принципі, проводять. Ну, на даний момент, на даному році, в 20-й школі бесідували ми із класом, із одним, показували обладнання, говорили, як можна купатися, як не можна купатися. В общем, таку профілактичну роботу з дітьми провели.